Свічку цю зробити досить легко. Можна взяти просто звичайну е, залізну консервну банку, е, в неї складається гофрований, скручений гофрований папір, е, і все заливається воском. Банки можна будь-які залізні, е, беруть від консерв, е, от я бачила від кільок, можна брати більшу. Е, В залежності від об'єму свічка буде довше горіти. І, до речі, вони будуть корисні не лише нашим військовим, які можуть зігріватися в невеликих бліндажах від цієї свічки, можливо, там робити чай, каву собі, запарювати якийсь наш борщик сухий. От, але й будуть корисні, на жаль, і тим людям, які змушені перебувати у підвалах. Військові відгукуються схвально, зокрема тому, що така свічка досить зручна, тому що її можна покласти в кишеню там, чи в рюкзак, вона не займає багато місця. От, а ще, наскільки я знаю, ця свічка, вона волого, ну, стійка і можна запалити в будь-якому випадку її.